Тарас Шевченко, "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, милого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. Та не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві в вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, уривок з твору «Утоплена». Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй, а надто та й за вдовою козаки ордою. Так і ходять, і за нею козаки ходили, поки вдова, та й без сорома, дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати, покинула в селі чужому, отака то мати. Постривайте, що ж то буде, годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з молодими, з козаками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала.